Продовжує свою роботу. Ми раді вітати тих, хто доєднався до нас. Зараз до вашої уваги брифінг народного депутата, члена партії «Батьківщина», голови Комітету Верховної Ради з питань прав людини Григорія Немирі. Будь ласка.
Добрий вечір. Good evening. I see more and more journalists gravitating to our press center, which is a good sign. Все виглядає так, що цей день буде дуже доброю новиною для тих громадян України, які виступають за зміни, а не за збереження статус-кво. Але оскільки ще продовжується голосування, яке буде тривати до 8 години, я хочу проінформувати, як і перед тим мої колеги, про те, як, власне, відбувається цей процес голосування, які порушення фіксуються представниками «Батьківщини» і спостерігачами на виборчих дільницях, які заслуговують на увагу. Хочу сказати, що станом на цю годину ми продовжуємо виявляти випадки підписання порожніх протоколів. Зокрема, це стосується округа номер 50, Донецька область, дільниця 140769. Виявлений заздалегідь підписаний членами дільничої виборчої комісії незаповнений протокол про підрахунок голосів виборців. На це звернув увагу наш представник, про що складено відповідний акт. Округ 97, Київська область, дільниця 32 2027. Те ж саме, заздалегідь підписаний членами ДВК незаповнений протокол про підрахунок голосів виборців. Також складений відповідний акт. Щонайменше на 8 дільничих виборчих комісій на Львівщині також почали заповнювати протоколи про підрахунок голосів виборців. Я можу сказати, що такі протягом дня інформація про подібні випадки, вони надходять з Донецької області також і з Львівської області. Є інформація про підкуп, це округ 22, Волинська область, зафіксований факт підкупу виборців. В чому це позначило? Що особи, які зустрічають після голосування виборців, направляють їх до певної квартири в будинку, який є неподалік, і там відбувається передача грошей. Викликано поліцію і зареєстровано відповідний акт.
Відповідно, також процедури голосування порушення. Також округ 49, округ 52, невідомі особи спортивної тілобудови, як такий журналістський штамп, увірвалися до дільниці та вкинули в кожну скриньку по пачці бюлетенів. Повторюсь, це округ 49, округ 52, Донецька область. Невмираючий трюк – це зникаючі чернила, округ 49, дільниця 140 808. Також незникаємий трюк – це каруселі так звані. Знову ж таки, округ 46, Донецька область, дільниці 14 061 2, 14 062 2 і 14 063 2. Також, як бачите, це також Донецька область. Івано-Франківська область, голосування на дому. Калуський район видали одну довідку лікаря на 60 заяв виборців, які виявили бажання голосувати на дому. Чому ж один популярний лікар, до якого всі, хто захворіли, звертаються до нього. Ну, також я хочу сказати, є випадок, який досить дивний з огляду на рапорти, які нам надходили від Центральної виборчої комісії стосовно порядку ведення реєстру. Факт. Дільниця 321, 423, 429. Софіївська Борщагівка, Києво-Святошинський район, Київська область. Вулиця Братська, 9. Це адреса восьмиповерхового будинку, 8 поверхів, 2 під'їзду. Громадяни, які проживають в цьому будинку, не змогли, жоден з них, проголосувати. Виявилося, що цей будинок взагалі не знаходиться в реєстрі виборців. Можете собі уявити, Київська область, це поруч з Києвом, восьмиповерховий будинок, це десь 80-90 сімей квартир. Люди не змогли проголосувати, тому що цей будинок відсутній у реєстрі. Ну і ще одна інформація, яка надходить від закордонного виборчого округу. Ви знаєте, що тут відмінність є голосування в зв'язку з часовими поясами, але воно ще продовжується і в деяких країнах лише починається. Деякі тривожні повідомлення надходять із закордонного виборчого округу. А саме, є інформація про втягування деяких керівників дипломатичних і консульських установ в нечистоплотні ігрища, змагання поставити під контроль або вплинути на діяльність дільничих виборчих комісій.
Хочу нагадати, що тим, хто цим займається, що всі факти порушення законодавства, надання та виконання незаконних вказівок співробітниками дипломатичної служби стануть предметом ретельної перевірки з відповідними висновками. Хочу сказати також, що наші представники на місцях знаходяться в постійному робочому контакті з численними міжнародними місіями спостерігачів під проводом ОБСЄ, також за участю Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї НАТО, спільна місія NDI, IRI і багато інших. За тою інформацією, яку ми маємо від цих спостережних місій, «Батьківщина» найкраще з точки зору фактажу і реєстрації фактів порушення і контактів проявляє себе так, як це було і в минулому. Це є дуже важлива частина виборчого процесу, оскільки міжнародна сертифікація виборів як таких, що відповідали б стандартами ОБСЄ, є важливим знаком якості. З цієї точки зору «Батьківщина» показує приклад чіткої професійної співпраці з міжнародними виборчими місіями і спостерігачами. Ця вся інформація стосовно виборчого процесу. Будь ласка, чи є у вас запитання?
Шановні колеги, будь ласка, ставте свої запитання в мікрофони, які розташовані праворуч і ліворуч від сцени. Йде пряма трансляція, глядачі мають право чути, що ви питаєте. Представтесь, будь ласка.
Інтерфакс Україна, Олена Кобець. Щодо закордонних дільниць, про які ви говорили, скажіть, будь ласка, про які країни йде мова? Чи можна говорити про те, що там зафіксовані вже порушення, чи це тільки загроза порушень? І які саме вимагають давати вказівки там послів чи консулів?
Ну, ви знаєте, процес іде, але я можу назвати країни в даному випадку. Йдеться про Францію, йдеться про Сполучені Штати Америки, йдеться про Іспанію, йдеться про деякі також країни. І я ще раз повторюся, оскільки цей процес іде, це інформація, яка поступає з прізвищами, яка поступає від членів представників «Батьківщини» в дільничних виборчих комісіях в закордонному виборчому округу. Я зробив, з огляду на те, що така інформація почала надходити приблизно ще 2 тижні тому на підготовчому етапі, я зробив депутатський запит на ім'я міністра закордонних справ України пана Клімкіна. Станом на сьогодні відповіді на мій депутатський запит я поки що не отримав.
Будь ласка, колеги, ще запитання? Прошу. Давайте спочатку праворуч.
Богдан Хворостяний, інтернет-видання «Інсайдер». Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що відбувається під ЦВК, тому що там досить багато якихось незрозумілих людей, які прийшли і кажуть, що вони спостерігають. Якщо я правильно розумію, там встановлений намет народного депутата Кужель.
Знаєте, я вранці був під ЦВК, я проїздив мимо, і я звернув увагу на кілька речей. Перше, що прямо посередині встановлена платформа одного з телевізійних каналів, по-моєму, це був великими літерами було написано канал «Прямий». Ось, і з того, що також очевидно, на цьому каналі прямо з цієї платформи вже під час голосування, чого не можна робити, подається інформація в той вигляд, яка абсолютно, на нашу думку, на думку юридичного департаменту виборчого штабу кандидата Юлії Тимошенко, порушує закон про вибори, оскільки вона містить в собі ознаки агітації, а отже впливу в незаконний спосіб на волевиявлення виборців. Я також помітив, коли проїздив мимо деякі групи людей, які були поруч з поліцією, але вони не були в уніформі або з якимись знаками. І хочу зазначити, що дуже важливо, що будь-яка інформація, яка стосується неправомірного поводження під час виборчого процесу, вона фіксувалася. Якщо у вас є конкретні факти, це також важливо. Стосовно якихось наметів, у мене немає такої інформації, але можу сказати, що загальноприйнятою практикою є, оскільки люди, я наводив випадок цілого будинку, які цілий день хотіли проголосувати, не змогли це зробити. Деякі з них підходять або приїжджають до Центральної виборчої комісії в намаганні ну, якось вияснити цю ситуацію. Тому очевидно, що та інформація, про яку ви сказали, очевидно, там можуть знаходитися юристи, які надають таку правову інформацію.
Будь ласка, ваше запитання.
Савицький, Deutsche Welle. Скажіть, будь ласка, ваші колеги, конкуренти зі штабу Зеленського вже сказали, що зафіксував їхній штаб понад 4 тисячі порушень. Чи могли б ви назвати цифру тих порушень, які виявив штаб Юлії Тимошенко, і скільки з цих порушень вже отримали своє продовження у вигляді подання до органів охорони правопорядку? Дякую.
Коли я говорив про те, що наш штаб, і це за оцінками спостерігачів, найбільш професійно працює, кожне таке порушення, воно не просто оголошується те, що я зроблю, по кожному такому порушенню складається акт і повідомляється поліція. Що дуже добре, цього разу ми бачимо достатньо системну присутність представників Національної поліції на виборчих дільницях, що спрощує момент фіксації, не просто фіксації представниками того чи іншого кандидату, а й далі використання юридичних інструментів для того, щоб далі була оцінка правова таким порушенням. Коли ви задаєте питання про загальну кількість таких порушень, там 4 чи 5 тисяч, в мене немає зараз, коли я тут стою, таку інформацію, але є важлива річ, яка з точки зору міжнародних стандартів, це системність таких порушень. І коли ми говоримо і категорії, які були, підписання порожніх протоколів, я думаю, в кінці ми можемо сказати, наскільки розповсюджено було це, або зафіксовані приклади підкупу в день голосування, або порушення, власне, процедури голосування. Все це, відповідно, за критеріями ОБСЄ має мати певну не лише кількісну, а й якісну оцінку, чим займається зараз юридичний штаб кандидата Юлії Тимошенко. Але хочу також зазначити, що виборчий процес – це не лише день голосування, це і виборчий процес до дня голосування. Так от, за оцінками ОПОРи, це публічна інформація, яку озвучила в попередньому звіті керівник ОПОРи пані Оля Айвазовська, використання адміністративного ресурсу, зокрема бюджетних коштів, для, власне, підкупу виборців є безпрецедентним і непорівнянним з іншими виборами, в спостереженні яких брала участь ОПОРА. Дякую.
Будь ласка, наступне запитання.
Телеканал NewsOne. Скажіть, будь ласка, чи співпадають от ваші цифри з тими, які оприлюднили ЦВК щодо от явки виборців? Зокрема, цікавить дуже активність така виборців у східних регіонах. Якщо порівнювати з 2014 роком, то там, ну, значно в рази вона вища, ніж от в 2014 році, зараз вища.
Ну, я можу сказати з того, що і у вас, мабуть, є, що на 15 годину, за даними ЦВК, явка виборців складає трошки більше 45%. Це дійсно більше у порівнянні з 2014 роком. З того, що наша інформація, у мене немає зараз конкретної цифри, але от навіть ті випадки, які я говорив, складання наперед заздалегідь підписаних пустих протоколів, не заповнених, воно більше всього стосується Донецької області. Це поки що єдине, що я можу сказати станом на сьогодні, на цю годину.
Колеги, ще запитання?
Якщо ні, то будемо дякувати вам за увагу. Я наголошую, що прес-центр Юлії Тимошенко продовжує свою роботу. Якщо не трапиться нічого екстраординарного, тоді ми за планом зустрічаємося з вами після 20-ї години, після закриття дільниць. Дякую вам за роботу.
Дякую. До побачення.